І всім нам, мені здається, дуже важливо мати цей приклад, цей взірець. Про нього багато є. Є дуже гарні книги про нього. Є статті про нього. Він дуже відома людина. І вже більше шістдесяти років пройшло, як його немає. А люди і церква його пам'ятають. І не в тому справа, щоб нас пам'ятали, а в тому справа, щоб ми намагалися бути такими, як ця людина. Взяв на себе хрест.
Неси його до кінця.
Неси до кінця. Не спробуй ні в якому разі скинути. Будь вірним тому, що ти несеш. І Бог тобі допоможе. Так, він не працював в столицях. Він не здобував якихось доходів, але він робив те, до чого покликаний був. І як громадянин, і як фахівець, як людина великого духу. І от нам треба бути фахівцями, громадянами. Але головне, нам треба бути людьми великого духу. І тоді Бог нам допоможе. Амінь.